Історія зими є історія зими. Получається, що не гріє пічка. Ось такий у нас пасатик п'ятнадцятого року, гарненький, америкашка. І, естественно, що? Дивимося на антифриз. Антифриз, конечно, страшнейший. Забита пічка, е, радіатор пічки забитий, бо то, що одна сторона дує чуть-чуть. До речі, тут мінялася пічка і не замінили антифриз. Верніше, замінили, але вже пізно, коротше. Поставили другу радіатор пічки, знову забилося. Будемо пробувати промити систему і замінимо, звісно, радіатор пічки. М-м, попробуємо ще основний помити. Ну, це в процесі. Поки вона тепла, ну, зливаємо антифриз, бо антифриз йде під заміну. Помиємо розширительний бачок по-любому, щоб було видно хорошо все на ньому. Ну і в продовженні. Все по, по, по порядку. Коротше, знизу зняв всі захисти. Сняв кусок патрубка інтеркулера, щоб можна було добратися до патрубка, щоб зіляти антифриз і підключитися. Е, суть не в тому. Ось показую, що робиться в радіаторі. Оце патрубок йде до радіатора. З термостату. Ось термостат внизу. Ось тут термостат з помпою стоїть. І це йде от, от в радіатор зверху. А відсоединив я внизу патрубок, який йде на низ радіатора, щоб можна було підключитися системою і промити хоча б радіатор. Попробуйте промити. Значить, ось цей патрубок. Він заходить на низ радіатора, вон там далі. Ну, просто тут так нереально показати. Може, покажу. Запхаю зараз лампочку туди під низ. А, вон видно. Вон де скапає. Ось цього сняв. Получається, що ми низ радіатора освободили і верх радіатора освободили. І це повністю зливаємо антифриз. Зараз знімаємо ще бачок розширительний домити. Отого, що там капець муляка. Розширювач, розширительний бачок. Що там робиться, це торба. Зараз, коротше, будемо мити його. Значить, підключили через путь, через переходник. От шланг на впуск на радіатор. І так само підключили з тої сторони на випуск. Он на патрубок. На нижній хомутик і цей. Теж так само випуск. От він. Пішов далі. Е, на радіаторі вон зверху. Зараз, зараз маю показати. Так.
От, сапунчик для стравки, це йде через двигун і виходить на розширительний бачок. Ми його відключили і заглушили просто на кусочок шланги, болтик, щоб сюди не йшла вода. І тепер така штучка. Я тільки заляв відро води з лимонною кислотою, тільки навіть вона чуть-чуть тільки тепла. Нічого тут немає, ні гарячого, нічого. От зараз включаю. От пішла. Ось пішло. Це ще нічого немає. Це тільки радіатор, це ще нічого немає. Трохи погано. Треба, щоб м'ятина була тут, щоб воно спинялося. О. Зараз нажмемо трошки отако. О, і тоді воно приб'є і буде. О! Це ще нічого не, не гаряча вода. Це тільки холодна вода. Вода, прохладна вода йде. З лимонною кислотою. Тільки чуть-чуть. Ну, тут мови, звісно, нема. Продовжуємо далі, і все буде далі видно. Так, промили лимонкою. Так само підключаємо содовий раствор. Сода, щоб погасити лимонку. Вчили тен, гаряча вода йде, і от вже по чуть-чуть воно викидає. Хоча вже після лимонки практично нічого не йшло. А, до речі, забув сказати, тут подаю на подачу, на соски е, буквально одну, одну атмосферу воздуха, щоб рвануло, типа зривало, зривало всю цю, ну, всі ці слякоті. То, в принципі, я можу і показати. Так, який у нас пуск. От у нас пуск. Трошки телефон в руках недобре. О, з тої сторони теж сосок. Просто подаю воздух. Щоб були простріли. О, відривало, відривало муляку звідти. От буквально два простріла зробив, і от вилетіло зразу. Це вже сода, яка з реакцією з лимонною кислотою відкидає всякі клапті. Так, промиваємо радіатор і займаємося пічкою. Знімаємо радіатор пічки. До речі, блок мені не вдалося промити, бо того, що, виходить, мішає термостат. А термостат знімати треба мати переходники. Там на блокові два входа. На помпу вход і на термостат вход. І виходить, що там, ну, це щось придумувати, по суті. Ну, коротше, ладно, блок ми лишимо, ще потім дистильованою водою будемо запускати на дистильованій воді і зливати дистильовану воду. Може, ми щось трошки вимиємо. А це з розширительного бачка. Отака зараза. Це я в бутилку зливаю. Отакий розширительний бачок так мию. І це ще не кінець. Тут багато ще його є.